Усім доброго дня! Ми продовжуємо грати в Little Nightmares два Маленькі кошмари. Сьогодні у нас, напевно, фінал, якщо я правильно розумію. А в минулій частині ми перемогли оцього худого високого чувака, який за нами ганявся по місту в капелюсі. Ми його перемогли, у нас якісь сили з'явилися, які я не розумію, як використовувати. Ну і, в принципі, все. Ми добралися до цієї великої башні шпиля і тепер йдемо визволяти шосту. Мабуть, так. Це той самий коридор, який був і у вісні, і в, в усіх телевізорах, і тепер ми нарешті добігли до нього. Ой, а що це таке? А де ми? Тут все таке якесь незрозуміле. Не все так просто, правильно? Ой-ой-ой. Оця психоделіка, я таке не сильно люблю, якщо це зараз буде. Добре, давайте спробуємо. Ні, ну я, я в сенсі, ну це була башня, я до того, що я не розумію, це ж не справжній тепер світ. Це якийсь віртуальний, в якому, бачиш, не працює фізика, предмети літають, тому воно то трошки награно, але дайте, серйозно? А скільки разів треба пройти? Добре, давайте подумаємо. Ну просто я думав, що ми знову в телевізорі. І типу в телевізорі знову такий заповільнений час, все літає. О.
Але ж до цього треба додуматись, якби ти мені не підказав, я б довго тут ще бігав туди-сюди. Сюди? Ні. Сюди. Ну, я розумію, що мені треба туди, але як ми туди зайдемо? Це треба відкрити двері тут і пробігти от сюди. Ну все, тепер логіка зрозуміла, але я б сам не додумався. Ну, грає собі музика і грає, я б ніколи не помітив, що вона десь голосніша, тихіша. Я ж тут не перестрибну, правильно? Ага, норм, перестрибнув. А-а-а. Боже, вже для дурних навіть написали. Для дурних я все одно не розумію. Будь-яка невірна, невірні двері скидають весь прогрес, правильно я розумію? Так, ну нам сюди. Пішли там подивимось, що там.
Добре, зрозумів. Пішли. Так, це ця шкатулочка, яку вона грала на самому початку, йо-майо, гри. А що з нею сталося? І чо в неї рука зламана в трьох місцях? А що тепер мені робити? Я не хочу до неї йти. Вона мене приб'є? А. Для прибацнутих написано. Що я не так зробив? <laughs> Я старався. Що треба зробити? Оу, розламати шкатулку треба? Я правильно розумію? Ага. Треба бігти? Ні? Відчуваю, що треба. Ого. Ого. Ого.
О, зараз вижив. Картини норм. Добре. Ага. Угу. Думав, вирішу, спробую, подивлюсь, як воно працює. Ти візьмеш сокиру чи ні? Давайте ми її тут залишимо. Складне місце, яке буде тільки ускладнюватись. На. Все? <laughs> Оце було складне місце. Все? Ага, бачу. А обійти ми не можемо, правильно? Можемо. Треба нам? Угу. Дивись і дивуйся. Тепер де ми вийдемо? Ні, покладемо, дивіться. Було норм.
Норм. І буде ще один. Я думаю, ну рази три точно треба. Фух, давайте, давайте, давайте. Знову шукаємо двері. Знайшов. А тут є інші двері? Чи, ну, типу, ось тут тільки один варіант. Ось цей, правильно? Так, тут навпаки, сокира лежить зверху. Угу. Неочікувано. Мені треба добратися. О, це взагалі неочікувано. Норм. Логіку зрозумів. Ну, а вона нормальною стане, чи вона такою здоровою залишиться? Шоста. Мала, ну давай, треба це. А тут як? Тут у мене нема, ну, типу, шляхів, куди мені ховатися. Гукнути її? А що це навколо нас? Це ж якась жива жижа, субстанція. А, я зрозумів. Так, вона зменшується. Угу. Фініш хід. Добре. Де ми знаходимось? Що це? Таке відчуття, що ми у когось в шлунку. О, воно розступається. Розступається.
Там око якесь було, ви бачили? Ну давай, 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 будь ласка. А чого вона нас не чекає? Ми ж можемо разом з нею пробігти. Давай. О, я, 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 я. Вилазь. Встиг. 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 Майже, біжи, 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 вставай. Щось зліва, мені здається, взагалі нічого не тримається. О, є, норм, дострибнули. Давай. А що я маю зробити? Ні! Вона образилась за музикальну шкатулку, серйозно? Ах ти ж паскуда! Не довіряйте жінкам, ніколи. Угу. А був варіант перестрибнути в натурі сам чи ні? Так, ідемо. Ми впали в цю жижу, але зараз ми не померли. Зараз ця жижа нас кудись веде. Око. І тут око. І що? А все одно ми вибратись не можемо.
Все? А я не можу рухатись. Дивитися можу, а рухатись не можу. Я так зрозумів, він сильно образився на неї. Угу. О, це ми вже подорослішали, а одяг у нас звідки? Хочу роздивитися тепер. Ні. Ну ні. Ну все, зрозуміло, зрозуміло. Коло замкнулося. Ну так ми тоді будемо все життя помирати, правильно? Від самого себе, і потім знов вставати оцим, і знов помирати від самого себе, і знов вставати оцим. Замкнуте коло. Ну, зрозуміло, зараз знову двері закриються, і знову треба, щоб нас відкрили. Понятно, понятно. Ну, а шоста? Що з шостою сталося? Вона ж якось повинна в пащі опинитися. Моно все, правильно я зрозумів? Ну, тобто моно ми вже не побачимо. Шоста теоретично може бути, тому що вона жива залишилася.
Ну, добре. Знову таки, камерою можу спостерігати. Рухатись не можу, камерою можу. О, а шоста вибралась з телевізора. То ми все-таки були в телевізорі зараз. Ага. І ми там і залишились, а вона змогла звідти вилізти. Добре. А, ну усьо, паща. Тю. Я не побачив. І вона голодна стала. Угу. Зрозуміло. Так. Тепер вибір розділу. Ні-ні-ні, яка стільниця? Вибір розділу. Убори два з двох. Дивні залишки чотири з чотирьох. два з двох. Тобто ми пройшли повністю все, правильно? Прям ми все зібрали. Ну, молодці. Все. Тоді е, ще раз, давайте, ще раз прощаємось. Усім дякую за увагу, дякую, що забігли. Е, мені дуже було приємно і зустрінемось з вами уже у наступному відео. Наступна гра, яку будемо проходити, е, Sinking Sapphire, мені здається, покемони.